Оля, якби це наш інстаграм, Оля не зовсім контент-менеджер, Оля серце нашого маркетингу. Оля веде аккаунт HiLLARY Cosmetics, створює офери. Офер – це креатив плюс сама товарна пропозиція. Тобто ми бачимо там шампунь плюс кондиціонер, як дівчина миє волос, волосся, або просто шампунь плюс кондиціонер крупним планом ми показуємо, що Оля придумає, значить, там знижку або другий в подарунок, як це зобразити, і разом з командою вони монтують відеокреативи, малюють там фото, банери креативи. Це все відтестовується через аккаунт HiLLARY Cosmetics, потім це все йде в рекламу, от саме якби вже Пашина частина, тому Оля розкаже, як креативи ми зараз створюємо, які креативи працюють, заходять, тобто от оця частина.
Так, всім привіт ще раз. Я тут повибирала окремо декілька креативів, щоб ви наглядно побачили, що в нас зараз найкраще працює, що збирає гарну активність, активність в профілі, тобто коментарі, потенційні заявки клієнти, і які також і продають. Не тільки дають заявки, а і приносять нам продажі. Загалом контент як...
Оля, ми поки що бачимо твій екран Google Meet. Якщо ти...
Да, от, от. Я просто так ще узагальнено, да, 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 а паралельно ще буду показувати.
О, а тепер
Е, контент взагалі зараз е, спрацьовує такий, наприклад, е, відео, якщо ми беремо до уваги, то ці, це відео мають бути е, динамічні, типу е, швидка зміна кадрів, е, там, от, як, наприклад, ось тут показано, розпаковуємо упаковку бандажів, е, виймаємо, наносимо, е, повністю використання показуємо, або, наприклад, якось тут. Динамічно також змінюється картинка, спочатку використання, потім загальні кадри, потім нанесення олійки, як тут, ось такі типу. І також до отаких роликів було чути там звук з відео чи не чути?
Ну, так, тебе чути чудово, чути чудово.
А якщо відео звук не чути, так?
А, ні, звук звідти не чути, а нажми от на звук, бачиш, в тебе іконка звука на інстаграмі, вона наче вимкнена.
А вот так?
Не чути. Слухай, я думаю, що не критично.
Ага, не чути.
Друзі, дивіться, ви бачите, це все дописи стрічки, там нічого секретного, тобто двадцять четвертого жовтня, я впевнений, що ви бачили вже ці дописи, можете зайти в стрічку, його побачити, там ще зрозуміти, яка музика, яка озвучка. Музика, хорошо, ще, типу, озвучка зараз гарно працює, ми будемо збільшувати контент зараз з озвучкою, де голосом ще озвучено то, що ми там пропонуємо. Оля, тобі слово.
Так. Ага. Е, загалом на озвучку ми можемо подавати там е, наш офер, умовно, але перед тим детально там чи коротко розказувати переваги або користь від продуктів, які ми зображаємо в тому дописі чи історії, наприклад. Це відео як приклад, а також паралельно, я ще кажу, ну, повідкривала всі ці дописи з нашого профіля, як я вже сказала, які дають заявки, гарно спрацьовують, люди дивляться, ось, як ви можете бачити, там п'ятсот лайків, переглядів тут не відображено, але там також близько двадцяти плюс тисяч переглядів. Тобто люди гарно реагують, цікавляться, переглядають такі відео. Наступний, наприклад, креатив. Я навіть з декількома нашими партнерами спілкувалась, в них шок, <laughs> якщо м'яко можна так передати, від такої картинки, де зображено клубок волосся і наші засоби шампунь, кондиціонер проти випадіння, але, типу, не те, що ми сперечалися, обговорювали, от дівчинка написала, що вона б не зреагувала на цю фотографію, їй навпаки навіть було, так би мовити, огидно на неї дивитись, але наші клієнти звертають, типу, реагують на неї зовсім по-іншому. Вони бачать клубок волосся, бачать засоби, читають опис, що ці засоби реально працюють, допомагають. Інколи ще ми додаємо в такі креативи відгуки від самих клієнтів. Відгуки, скріни я беру з сайту або там в Директ нам пишуть, або коментарі залишають, і так, також додаю їх в карусельку. Я не відкрила такий допис, але я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Тобто такий креатив також дуже гарно працює і на заявки. Ну, от, лайки ви також бачите, заявок тут також дуже багато, там плюс сто плюс десь було. А також він вже дуже довго в нас і в рекламі, і в, в постингу ми їх декілька разів повторюємо. Тобто постійний потік продажів і заявок від такого контенту є. Тому хто боявся використовувати такий допис в себе на сторінці, з якої ви продаєте, не бійтесь, наступного разу пробуйте, використовуйте, і нові клієнти прийдуть, будуть замовляти. Також щодо оферу, наприклад, до цього креативу, він в нас на сайті, здається, там п'ятдесят відсотків, можливо, зараз навіть змінено, і там вказано саме не, не просто п'ятдесят відсотків, а один за ціною Ой, два <laughs> за ціною одного. Типу, один купуємо, інший в подарунок. А також, наскільки ми бачимо це все на нашій практиці, що, е, умовно цей комплекс коштує шістсот п'ятдесят гривень, точніше ми знаємо, що він коштує шістсот п'ятдесят гривень. Е, якщо ми даємо знижку п'ятдесят відсотків, то він буде коштувати, а, триста двадцять п'ять гривень. Е, і знову ж таки, е, якщо ми використовуємо такий офер, це добре, але люди з нашого досвіду, е, краще, набагато краще реагують, е, ось саме на такі, е, офери, ну, типу пропозиції два за ціною одного, або, е, купуєш один, е, другий отримуєш у подарунок. Тобто, до чого я веду, е, навіть якщо ціна, е, однакова, е, зі знижкою п'ятдесят відсотків, або коли ми кажемо, е, один дорівнює два, е, на цей комплект, е, то краще, якщо ви маєте можливість обирати, то краще завжди писати і пропонувати людям, е, подарунок. Е, мені треба розуміти, чи ви мене зараз, е, ну, правильно розумієте, сприймаєте, про що я веду, про що я кажу. Ага, так, <laughs> добре, дуже добре. Е, словом,
Можливо, хтось є, Оль, вибач, да, якщо хтось, то краще перепитайте, ми маємо час, зупинимося і ще раз можемо якби пояснити якусь річ, або там в коментарях розписати.
да-да-да.
Цей. Тобто пишіть, кажіть, не соромтесь. Краще зрозуміти, що це спрацювало.
Так, є. А, словом, е, якщо ми використовуємо офери, то краще брати, якщо є така можливість, сказати, що, е, ми даруємо другий продукт, е, або третій продукт, інколи це навіть, е, нам, е, якби в-, вигідніше в прибутку, коли ми даруємо третій продукт, ну, типу, людина дв-, два купує, третій в подарунок, е, але люди все одно краще реагують, сприймають, е, і завжди звертаються, е, ну, більше звертаються саме за такими оферами. Е, і ось тут також, е, обгортання. Здавалося б, що це більш весняно-літній, е, такий засіб, але, е, зараз ми, е, повторили відео, яке працювало також літом, е, опублікували і з, м, таким офером, знову ж таки, ось сто відсотків, е, знижки на друге обгортання. Е, це також мається на увазі, що типу, якщо або п'ятдесят відсотків на цілий комплекс, е, це якщо там умовно шість засобів, е, е, ви платите, ну, клієнт платить, а, за три з шести, але ми подаємо інформацію так, е, що кожне друге обгортання зі знижкою сто відсотків.
Е, це також привертає увагу клієнтів, вони, а, звертаються, пишуть, і знову ж таки майже тридцять тисяч переглядів, а також гарна активність у лайках і коментарях. А, ну і, звісно, у продажах там далі, напевно, Лєра також розкаже. Е, наступний, е, ролик, це так само, м, звук не подасться, там музика. Е, к-, коротше словом, зараз, е, гарно працюють, е, динамічні, е, не довгі, там короткі відео, е, найкраще, напевно, до п'ятнадцяти секунд, е, там десять, п'ятнадцять, е, і в постингу, і в, е, цих сторіс. Е, також важливо розуміти, що зараз, е, дуже гарно, е, спрацьовують саме Reels. Reels ви можете публікувати, думаю, багато хто знає, можливо, хто не знає, то нагадаю, скажу, що Reels, м, ви можете публікувати, е, і прибирати з загальної сітки, м, так, хочу показати, з загальної с-, с-, е, стрічки сітки. Типу, якщо ми відкриємо наші Reels, то ми можемо бачити, що ось тут, е, такі от відео з нашою Анією є. Е, і вони набирають гарну активність, е, двадцять дві тисячі переглядів, там триста лайків, тут п'ятдесят шість тисяч переглядів, але їх, е, не видно тут в загальній, е, стрічці. Е, там, з-, з-, коли ми завантажуємо, можна, е, просто брати і приховувати її стрічки, якщо ви хочете ділитися якимсь, а, таким цікавим розважальним відео, але не хочете, щоб вона була у загальній стрічці, то ви завжди її можете приба-, прибрати, а, зі стрічки і просто перенести в Reels. Е, так, наступний креатив, е, який в нас також гарно працює, е, вже також багато, протягом багатьох років, це ось такі, а, фото, е, або відеокреативи до після. Клієнти самі нам, е, надсилають, е, свої результати, діляться своїм, своїми історіями використання, що саме вони використовували, як використовували, і, е, ось на-, надсилають ще такі от, е, свої результати у фото або відгук, е, а, відеовідгуках. Ми їх зображаємо, е, також по-різному. Е, можуть бути ось так просто, е, сам фото результату, або також з відгуком, з текстом, і, е, в карусельку додаємо також в більшості випадків, е, самі засоби, ну, самі набори, на які, е, якими користуються оці наші клієнти. Е, і також, е, або ділимось ще додатково її історією в описі, або просто, е, розказуємо, розказуємо переваги, надаємо, е, офер і просимо також залишати, е, наступних, е, клієнтів. Е, ну, е, так, нагадуємо їм, що вони можуть, е, замовляти у нас засоби, робити одразу фотографію до, користуватись нашими засобами, робити, ну, бачити результат, отримувати його від використання цих засобів і надсилати нам результат після.
е, і при тому е, отримувати за це подарунки. Ну і такий е, контент нам важливий, він користується популярністю, знову ж таки, у підписниках, підписників, вони бачать результат, е, відчувають довіру і звертаються за консультацією там у Директ або е, роблять замовлення на сайті. Тобто це е, також важливо. Наступний креатив, який працює у нас, це ось такі от графічні банерочки, можна сказати. Тут нічого такого надскладного нема, але вказано просто, що це покроковий догляд, або це, наприклад, може бути базовий догляд, або анти-ейдж догляд за шкірою. Перераховуємо там, наприклад, засоби. Також є такі креативи графічні з використанням а, інструкцій на них, там от та сама пінка, наприклад, для вмивання, і ми пишемо, що там це, якщо брати до уваги цей набір, що це перший засіб, який використовуємо для очищення обличчя, ну і так далі по крок, по кроках йдемо. Такі комплекси креативи також завжди гарно спрацьовують і в історіях, і в публікаціях стрічки з зазвичай недовгим описом. Зазвичай зараз ми стараємось давати такий, українською забула, уклон, нахил на те, щоб ці описи наших публікацій були недовгими, краще короткими, бо все одно в людей немає так багато часу, щоб читати дуже довго наші публікації чи навіть особисті, тому краще залишати коротку інформацію про набори, там, продукти, але максимально інформативно. І також важливо давати, наприклад, якийсь зацікавлений інформа-, зацікавлений, як це він, заголовок з офером обов'язково, щоб ще більше привертати увагу. Офер може бути вгорі такий закликаючий, а в кінці опису більш детально розписаний, щоб клієнт розумів саму структуру знижок і тому подібне. Також важливо розуміти, що завжди, ну так, напевно, дев'ять з десяти публікацій комплексів, типу, якщо ми бачимо ось на фото, це засоби з вітаміном С наші, тут їх там шість засобів, і ми можемо дозволяти робити знижку там п'ятдесят відсотків на комплекс. І знову ж таки люди бачать цю велику знижку і розуміють, що це повний комплекс догляду за там їхнім обличчям, і вони розуміють, що можуть заплатити зараз там таку суму виділити і одразу мати, ну, типу, замовити зі знижкою і мати повний догляд там щоденний за своєю шкірою обличчя. Так само за шкірою, ну, ой, за волоссям, тілом і тому подібне. Словом, якщо підсумувати, то це найкраще працюють офери, де ми щось даруємо, там другий товар у чеку чи третій товар у чеку, де ми вказуємо, що можна придбати за один, один купуєш, другий у подарунок. Також гарно працюють знижка п'ятдесят, але якщо маємо можливість обирати між знижкою і подарунком, то краще в, в описі вказувати, що подарунок даруємо. Так, загалом найкраще зараз у стрічці використовувати такі дописи, ну, на що найбільше реагують зараз клієнти. Якщо ми розуміємо, що бандажі це там літній, наприклад, засіб або скраби, то бандажі, ну, обгортання зараз можна виставляти, використовувати їх в своїх сторінках, продавати, клієнти на них гарно будуть реагувати. Також далі можемо використовувати такі офери, як ну, до засобів для волосся, типу випадіння, боротися з лупою, використовувати всі наші засоби для волосся, вони зараз також гарно працюють. А якщо брати до уваги обличчя, то обличчя взагалі, весь асортимент обличчя зараз можна використовувати в дописах постійно, його зараз гарно купують. Якщо взяти якісь з топів, то, мабуть, ще Лєра нам додасть, але як я бачу, зі стрічки там це Уптан Смарт, там патч, наприклад. Якщо так дивитися, креми також купують. Словом, така ж, такий лайфхак. Ви можете, ну, ви ж і так завжди дивитесь на нашу сторінку, ви можете переглядати, які публікації мають гарну активність, і повторювати їх у своїх дописах, коригуючи там знижку або якийсь офер до того чи іншого продукту. Так. А, і ще також гарно зараз працює пептидна сироватка для росту вій брів. Її постійно, коли останнім часом я от публікую, правда, <laughs> не можу знайти, може я її десь пропустила, вона завжди гарно спрацьовує в креативах і також користується популярністю серед наших клієнтів.
Е, це я так коротко розказала. Вадим може ще щось додати, може я ще щось забула.
Давай підрезюмуємо.
Звук.
Типу, офери, е, самі креативи ти показала, який формат.
Да.
Офери теж ми розказали, це, тобто, от, другий в подарунок, знижка, оці всі речі ви занотували. В принципі, динаміка, кадри, от звук, як, як виглядають те, що топово працює. І самі приклади, конкретно офери, які зараз заходять в рекламі, я думаю, Паша тоді покаже. От конкретно в рекламі, з якою ціною ліда і так далі.
Мгм.
Переходимо зараз до Паші.